Ну, я зустрів людину, яка була українцем, яка просто випадково мені допомогла. Так допомогла, що я, ну, пізніше не знав, як їй дякувати. Просто, ну, випадково.
Як вона допомагала?
Людина мені, ну, почувши мою історію, ну, спочатку мені не вірив. Ну, цей товариш, ну, ми вже дружимо давно, багато років, вже сім'ями дружимо.
Тобто там познайомилися?
Так. І людина просто поспівчувала мені, і спочатку він мені не вірив, що я там живу на вокзалі, він каже, та ладно, не може такого бути. І, ну, на той час у нього вже там була і робота, і друзі, і вплив, ну, дуже довго вже там знаходився, і він мені допоміг і житлом, і з проживанням, я продовжив там документи, ну, людина просто якось так, ну, це, ну, якось так від Бога.
Вода закипела, можно добавить кукурузную крупу. Помешиваем и переставим на меньший огонь. В это время мы приготовим подливу. Растительное масло. Растительное масло нагрелось, можно добавить репчатый лук. Лук начал золотиться, сейчас настало время добавить белые грибы. Вместе мы будем их обжаривать в течение 10-15 минут.
Сьогодні ви готуєтесь до зйомок свого нового фільму «Тіні незабутих предків».
Так.
Про що буде картина? Це буде ремейк на класичний фільм Параджанова чи ні?
Ні, так багато думають. Це не буде ремейком, це буде швидше сіквелом. <laughs> Це буде продовженням, але цей фільм буде мати тісний зв'язок із повістю Коцюбинського «Тіні забутих предків», але він не буде мати нічого спільного із роботою Параджанова.
Ну, ви готуєте містичний трилер.
Це буде містичний трилер, хоча я б ширший жанр назвав, це буде містика, трилер, можливо, трошки юмора буде, і в основному пригоди. Пригоди. Це історія про 9 карпатських згард, 9 гуцульських згард. Хто не знає, що таке згарди, це такі гуцульські обереги, які були вже багато століть на Гуцульщині у формі древніх срібних монет, хрестиків ще язичницьких, навіть не християнських. От, може, ви бачили там на фотографіях старих гуцулок, там у них є на шиї, як Буси, так? От з такими монетами срібними, оце є згарди. От, у мене ця історія про цих 9 згард, і кожна згард, вона є печаттям над злим духом. Тобто кіно про 9 злих духів, і воно має коріння з тієї історії, про яку писав Коцюбинський. І переноситься, пов'язана вона з нашим часом, з молодим героєм, який живе в Києві і виявляється одним з хранителів цієї згарди. От. Це кіно буде відкривати всю карпатську міфологію і демонологію, яка є. Тобто я розкажу, які є злі духи в Карпатах, такі, допустимо, там, як Чугайстер, хоча Чугайстер є одним із світлих духів, це є хазяїн лісу. В народі його знають як істота, покрита сірою шерстю, близько 2 метрів. От, він справді є. От, можу вас запевнити.
Ну да, я знаю, що, наскільки мені відомо, ви справді вірите во всіх цих злих духів.
Я вірю, абсолютно вірю. Ну, дехто може думати, що я там, ну, говорю тільки так, щоб це говорити, щоб мені повірили. Ні, насправді я дуже давно в це вірю, і багато випадків зі мною було в Карпатах, і я на свої очі бачив багато. Тому я можу вам впевнено сказати, ну, в Карпатах краще не жартувати з такими речами. Це вам скаже любий старожил, так? Ну, Карпат, люба людина, яка там прожила вік, він скаже, як себе правильно вести в лісі. В лісі не потрібно кричати, в лісі не потрібно бути уважним, куди стаєш, не потрібно ні з ким спілкуватися, якщо до тебе ззаді підходять.
А хто це може бути? Можливо, це просто людина.
Ну, ні, є такий міфологічний персонаж, як лісова баба, ще її називають лісна. От, або лісова бісиця називають її.
І що, вона підходить ззаду і...
Ви просто ззаді можете чути голос знайомої людини своєї. Просто буде говорити до вас українською мовою, буде говорити, чи російською, там залежно. Буде до вас говорити, там, почекай, почекай, куди, а куди прийти, а куди ти йдеш, а як тебе звати, а як... Отакі речі. Не дай Бог повертатись, не дай Бог.
А що буде?
Він просто заведе вас в пропасть, заведе, ну, ви просто попадете під вплив гіпнозу.
Багато таких випадків ви бачили на свої очі?
Ви знаєте, скільки людей пропадає в Карпатах кожен рік? Ви не уявляєте, просто, ну, не вся інформація завжди публікується. І ніхто не знає причин, куди вони пропадають.
У своїй картині ви будете відображати всі ці містичні реалії Карпат.
Я хочу показати 9 духів. 9 духів, які дійсно є. От, допустимо, така штука, як Карпатський блуд. Ніхто не знає, що це таке. Він має теж дуже-дуже древні кінці ще з часів творіння самого світу. Коли Бог скинув сатану на землю, Господь сказав амінь, тоді всі духи, хто де був, вони там і залишились. І тому склався от такий мікросвіт із цих духів. І от Карпатський блуд – це є той дух, який завис в повітрі. Ви можете йти по знайомій доріжці, по якій ви ходите 10 років кожен день зранку і ввечері. Допустимо, я говорю про місцевих людей, які попадали в такі історії.
І ви можете йти додому вечором і не потрапити додому, тому що ви можете вступити в блуд. От. А в блуд можна вступити тільки тоді, коли ви себе неправильно ведете, там кричите чи порушуєте спокій.
Наши грибы готовы, и теперь можно добавить сметану, соль и черный перец. Соус должен покипеть 5 минут, и его можно отставить на время.
А я знаю, що ви любите навіть їсти страву, яку ви сьогодні замовили, за традиціями. Тобто, коли ви йшли до нас, ви говорили, що її треба обов'язково їсти у дерев'яній посуді, тобто це повинні бути дерев'яні ложки.
Ну, глиняні з дерев'яними ложками, тому що коли метал торкається баноша, це вже ви їсте не банош. Це вже ви їсте страву, приготовлену в київському ресторані під назвою банош. Но банош, дух баноша, він тільки може бути тільки там, де витримані всі традиційні норми. Це там,
Тобто вдома ви, коли готуєте, ви дерев'яними ложками в глиняній посуді їсте.
в глиняній посуді, або це може бути казан, казаночок, якщо це в горах, так. От. Дуже рекомендую всім туристам, які йдуть в Карпати, запитатися, як робити банош, і самим зварити, там, розкласти табір і самим зробити банош. Це дуже класна штука. От. І їсти її обов'язково рекомендую дерев'яними ложками. По-перше, це дуже жирна страва, якщо ви будете їсти металевими ложками, ви просто можете опектись. А дерев'яні ложки, вони безпечніші.
Зйомки будуть у Карпатах, так?
В Карпатах від тої ж Трансильванії за 40 кілометрів. Ну, тут.
Але транслюватися фільм буде і в Америці, і в нашій країні.
Ми плануємо зробити головний прокат в Україні, в Польщі, в Росії. В Америці це буде частково вузький прокат і вихід DVD і на телебаченні.
Окрім фільмів, ви ще протягом 3 років знімаєте кліпи, або знімали, зараз знімаєте ще?
Ні, зараз кліпів я пішов, ну так, знімаю для друзів.
Ну, 3 роки знімали, так? З ким працювали?
Я знімав майже, ну, можна сказати, всі початкові кліпи для Насті Каменських Потапа.
Та Потапа?
От, тому що, ну, до штольні Потапа ніхто не знав. От, ми, ну, якось так разом йшли, і, ну, мій останній кліп для нього був «Не пара», ну, такий досить відомий. От, після цього Потап заявив, що він буде знімати сам, навчився і